І всім хай, ребят, сьогодні я вам покажу один красивий серіальчик. А, да, забула добавити. Він, ну, називається «Сили стихії».
О, Кать, привет.
Привет, Вань. О, Ліна йде.
Ну, здрасте, братанчики.
<laughs> Не, пацан, не переривай мені зйомку. <clears throat> Да. Привет.
Девочки, у вас вже проявилась сила?
У мене така порода, що в мене не проявляється сила. Ей, ніколи в житті не проявиться.
А, ну ладно, а яка в тебе сила, Лін?
А, в мене сила вогню. Це сама кажуть, що це рідка серія. Ой, яка серія? Стихія. Вже перепутала. Жаль, звісно, Катя, що в тебе нема жодної стихії. Ах, да, Вань, а яка тоді в тебе?
<coughs> Це якщо мій любимий колір, то й має бути моєю стихією.
Опять зелений.
Ну да, дивіться.
Вау, як красиво. Реально красиво. Согласна. Ой, девчонки, ми ж на фізику опаздуємо. Ой, тут ні що, у нас такі стихії.
Можна в туалет?
Да, иди, Вань.
О, спасибо.
Опа. A, B. Ну ладно. Стоп, я ж не в туалет мав піти. Ой, хорошо. Класно драпать. Ну все, можна йти на урок назад. Выключайте камеру, я ще буду делами заниматься. Я по цьому льду не можу даже ходити, як він тут ходить. Ну ладно. Ай. Я тут. Добре, ми изучаємо сьогодні біологію. Перша тема скаже нам Катя. У нас біологія котів.
Ну, наконец цей тупий урок закінчився, можна йти додому.
Ну, жаль, що це передостанній урок. Ну, зато це сама длинна перерва, бо це четвертий. Ох, слава Богу. Можна посидіти на моєму любименькому котику і заодно запалити його і чуть-чуть переплавити по своєму подобію. Ех. Так, плався.
Ця станція даже лучше. Статуя.
Прикольна статуя, ну жаль, що треба йти додому. Ну, пограю на піаніно хоча б чуть-чуть. Ой, шикарна мелодія.
Я точно маю музикою займатися.
Уй.
Ладно, йду до Каті. Ми ж мали після школи зустрітися, якби. Ой, мені так не далеко. Я йти до Каті. А от, в принципі, її комната, можна її напугати. Бу! Ё-моё! Зачем так пугать? Фу, ё-моё. Я ж напугалась. Не, ну Катя, ну ой, Ліна, нам ж пора спати. Дивись, вже ж ніч на дворі і сніг ноє. Сідай лучше біля мене. Ну, або пішли до Вані в комнату, подивимося, чим він там займається. Пішли. А, здрасте, ми тебе спалили. Странно, його там нема. А вдруг він опять став мелким котиком оленем і зараз тут. Провіримо.
За хвилину до цього, як вони туди прийшли.
Ні, зараз ж дівчонки припруться, я чувствую, там Кеті стоїть. І теж ж Ліна стоїть. Так, треба під кроватку. Що затягнув? Тепер можна спокійно в Бравл Старс грати. Ну, лучше я посплю тут, бо того, що якби вони там мене 100% найдуть. Так що можна і поспати, і політати, і напугатись, і попросити. Ну ладно, буду спати. Як думаєш, він тут?
100%.
Хопа. Гопа. Ё-моё, ну ладно, девочки, выхожу. И вот наш пацанчик вийшов. Ну, лучше я в тебе буду спати, бо в тебе тут тепліше і сильніше. А це підходить під зиму. Все, іди до мене. Там розова хоча б. Давай йди, в мене і так сили нема, а то зараз ще своїми лапками тебе поцарапаю, поняв?
Да-да, поняв.
<laughs> Все, Лін, територія наша, можна йти.
Ну, наконец-то, моменту море. Іду до тебе.
Давай йди звідти з кухні бистріше, я поки нам нагрію все. Ой, поспимо хоча б. Ні-ні, я лучше в своїй комнаті побуду, там тепліше.
Я щось не поняла. Ми еле відвоювали це. Ну ладно, подивлюсь, що в нього під ліжком так круто. І зроблю заодно свого котика міленького. Я теж оленчиком, бо в нього такий прикольний пушистий костюмчик. Все, тоже тут буду спати.
Хоч я і не Ваня, но все одно тут посплю. Нічого страшного, переживу якось.
А ні, в слідуючий раз буду не спати під кроваттю вже ще й
пора вставати в школу. Зараз 11 ранку, пора вставати в школу. Коти просипаються в 11, а ложаться через декілька годин, бо вони сплять 16 годин в день. Невже я сама перша прийшла? Даже вчителя нема. Ну ладно, можна поки все підожгти і нагріти собі місце. Або лучше напугаю нашу любименьку вчительку.
Хопа. <laughs> Подивимося, як вона відреагує. І так, діти, сьогодні в нас. Бу! Ой, господи. Та боже, Ліна, сядь на місце. Я і так зараз буду тільки готуватись до уроку. А де, случайно, Катя і Ваня? Ти не знаєш?
Ну, я їх бачила в рожевій комнаті, вони там сплять.
А, ну понятно, прогульщики, як завжди. Позови їх, піди.
Добре.
Ех, опять прогуляють. Наверно, Ваня вже під своєю любименькою кроваткою. Щас їх так напугаю, що Катя получить інфаркт, а Ваня забуде, що таке Бравл Старс. Не напугала. Якраз вставати мав. Ой. Якраз вставати мав. Кстати, а якщо про Катю, то вона там в туалеті їсть бургери. Ой, там в столовій їсть бургери.
Та ти що, вона без мене їсть бургери? Ну да, а що? А що, нельзя?
Так вкусно. О, ні, там Ваня і Катя. Ой. Ай, вкусно. Ну там Ваня і Ліна. Лучше надо валити до вчительки, щоб не прилетіло рибкою. Ні, може її рибкою задобрити. Наверно, її рибкою задобрю. Хопа. Вибачте, Світлана Васильівна, я запізнилась, на вам рибку. По-перше, ти запізнилась на півчаса, а по-друге, рибку не надо. А по-третє, звертатись до мене не на на, а нате. Ой, ласка, Бетті, ти опять, Бетті, ласка, ви опять запізнились. Сідайте на свої місця, давайте быстріше. Ах, опять урок ми не вспіли пройти. Ну, ой. Ах, ладно, діти, залишаємо на домашнє опрацювання.
Ура, ура!
Нет. Та не ори, ласка. Я з тобою по дистанційні зроблю. Надіюсь. Ой. Ну ладно, я ж вам не мелка. Йду лучше вип'ю. Все, йду спати. Да, один урок в день це нормально. Ні, лучше буде тільки половина уроку в день. Все, я пошла. Ой, мене там вчителька, вона мене зараз приб'є. Буду вигляд робити, що типа мені плохо. Так, Ваня, чого тебе сьогодні на уроці не було? Ти що, тупий? Прогуляв цілу половину урока прогуляв. Крім того, що у нас і так половина урока, ти весь урок прогуляв. Ой, Світлана Васильівна, мені кажеться, у мене простуда. Не хочешь учиться, будем лечиться. Що ж, думаю, вам понравився цей серіал. Прода вийде скоро, десь на суботу, десь в п'ятницю. Завтра вийде прода. Ну, а ви ставте лайки. І всім пока!